Вітаю! Ще поговоримо трошечки про зворотній зв'язок. Одним з самих таких важливих моментів, да, результату як такого взагалі, який отримує гравець в процесі гри, увага, це те, що гравець зрозумів для себе. Тобто це те, які висновки він зробив. До чого тут, відповідно, зворотній зв'язок? Дуже часто я бачу ситуацію, коли ігропрактик намагається довести свою точку зору, та, ну, не хочеться казати нав'язати прям точку зору, да, але і таке <laughs> теж бувало, да, або створити, або дати правильну відповідь. Да. По різним причинам це буває, нас зараз це не стосується, не цікавить. Головне, що треба запам'ятати. Ваше завдання зворотнім зв'язком створювати умови для розуміння, не давати правильну відповідь, не е, оцінювати цю відповідь, не допомагати людині зробити так, щоб було красиво. Ваше єдине завдання – створити умови, в яких людина скаже: «Бінго, я зрозумів». Чому це важливо? Тому що коли буде бінго, я зрозумів, він це буде виконувати. А коли він буде виконувати, він прийде до вас другий, третій, п'ятий, десятий раз, приведе до вас своїх друзів, колег, знайомих і так далі, так далі, так далі. Якщо в нього залишиться в голові тільки те, що ви сказали, ну, може бути, колись він про це згадає. Може, навіть напише пост, не більше, не менше. Так що будьте уважні, ваше завдання – створити умови, щоб було бінго.